І Павло каже про це дуже ясно. Римлянам чотирнадцятий розділ, двадцять два двадцять три, він каже: добре не їсти м'яса, не пити вина, не робити нічого, через що твій брат спотикається, або спокушається, або слабне. двадцять другий вірш. Ти маєш переконання, чудово, май його для себе самого перед Богом. Блажений той, хто не осуджує себе за те, у чому він впевнений. Друзі, я хочу звернутися до вас. Якщо ваше служіння, ваш зовніш, ваша зовнішність, музика, яку ви слухаєте, чи е, книги, які ви читаєте, спокушають других християн, ви не робите по любві. Ви не робите по любві. Ви не є сильний християнин. Сильний християнин – це той, який може склонитися, схилитися і відмовитися від своїх прав раді немощного брата, щоб служити. Щоб служити. Церква стається, церква, брати і сестри, ставтеся з розумінням один до одного. Не вимагайте, не вимагайте від ваших братів чи сестер того рівня духовної зрілості, якого досягли ви. Це чудово, що у вас є такий рівень, але не всі мають такий рівень. Ви можете вважати себе сильним християнином, це чудово, але своєю силою спокушати ближніх, і це буде не ознака вашої сили. А чого? Ознака вашої слабкості. Служіть один одному. А іноді це означає, що вам доведеться від чогось заради вашого брата чи сестри відмовитися. Отже, по-перше, ми бачили, що перша ознака сильної церкви. Церква – це місце, це група людей, де слабкі знаходять підтримку.